Була зустріч у Ільчука на офісі. От. Це тривало оця от така говорільня годину, і в самому кінці зустрічі Савчишин каже: слухайте, а давайте от уявимо таку ситуацію. От, вдруг от ми з свого боку знайдемо людину, яка поверне вам ці гроші. Тобто мецената, який просто вирішить, ну, я місту там, скільки там, ну, скільки, 100 тисяч, 70 тисяч, я дам тим людям і щоб дитячий майданчик був. Вони думали рівно 10 секунд. Вони думали рівно 10 секунд, і вони відповіли. Ільчук, в частності, і баришня там. От. Наталія, співвласниця. Вони сказали, що ми будемо тут жити, і все, нам не треба ніякі гроші. Ми хочемо жити, будемо жити і так далі. І ті всі ваші там претензії, там гроші, нас не цікавлять. Нас цікавить конкретно це місце, конкретно наш будинок і все. Ну, тобто, бо він просто займає позицію, от там я ошуканий, я там, от мене там обманули, там ще щось там, мене кинули, там, я от не знав, я от, я такий добросовісний набувач. Це добросовісний набувач, якщо ви знаєте, ну, як проходила ця зділка, спочатку виділили на швагра Гладкого. Михайло Гладкий, начальник земельної комісії міської ради, от, великий ресторатор Братислава там і Назарія. От. Спочатку виділили на Ваврика, його швагра, потім вона була по дорученню продана зразу новим власникам, а доручення було на Дмитро Музика. От, якщо Музика вам щось говориться.
Це той, що приїжджав тоді на спілкування з вами. це саме він був, коли він казав.
Да, да. Музика, ну, це його племінник, да. Це його племінник. От, Музика це, да, один з теж кримінальних авторитетів 90-х років.
Патефон.
Ігор Музика. От. Тобто, ну, і Ільчук з Березовиці, і Ігор Музика з Березовиці. Ну, тобто там.
Ну, по слухам, зараз ходить тиск на граничних жителів прилеглої ділянки. От, з однієї сторони, з другої сторони, де їх, ну, не те, що змушують, ну, пропонують продати їхні будинки для того, щоб не було конкурентів, для того, щоб не було, скажімо так, причин, щоб які перешкоджали їм.
Співставивши ці всі речі, ми все-таки бачимо, що це має бути Будівництво багатоповерхівки.
багатоповерхівка.
Дуже багато зав'язано в цьому. Ну,